Немає такого городника, який жодного разу в житті не вирощував би картоплю, але людям властиво прагнути у всьому до досконалості. Вирощування картоплі – не виняток. Сьогодні багато дачники знають, як отримати максимальний урожай на невеликій ділянці. Сучасні городники сміливо використовують такі методи, про які наші предки і не чули. У нашій статті ми розповімо про найпоширеніші з них. Американська система посадки картоплі метод Міттлайдера. Вперше картопля потрапила в США в 1621 році. Американці відразу ж оцінили цей коренеплід і стали його активно вирощувати. А завдяки вченому агроному Джекобу Міттлайдеру люди отримали можливість вирощувати багатий урожай картоплі при набагато менших витратах коштів, часу і сил. Взагалі, американський вчений використовував для свого методу просту і, здавалося б, всім відому істину: картопля, як і багато інших рослин, любить вологу, сонце і поживний ґрунт. А найголовніше, що система Міттлайдера настільки гнучка, що її може адаптувати під свої потреби і можливості своєї ділянки будь-який городник. Було б бажання. Підготовка ґрунту – обов'язкова умова успіху вирощування по Міттлайдер. Формування рівних грядок в напрямку з півночі на південь. Проводити розмітку грядок починають навесні. Спочатку потрібно звільнити ділянку від бур'янів, розрівняти землю. Грядки формують за допомогою 4 кілочків і шпагату, 45 см в ширину і 9 см в довжину. Уздовж мотузки роблять траншею до 5 см в глибину, в яку потрібно насипати мінеральні добрива в пропорції 100 суміші 1 на погонний метр. Суміш 1 являє собою вапняне добриво з бору і кальцію, яке застосовують перед посадкою. Якщо вам належить вирощувати картоплю на торф'яних ґрунтах з підвищеною кислотністю або на суглинках, американський вчений рекомендує використовувати на один погон близько 130 добрив. Після того, як закінчили з добривами, грядку слід гарненько перекопати, землю роблять максимально розсипчастою за допомогою розпушування. Після цього за допомогою граблів вирівнюють ґрунт, по краях сформованої грядки роблять 10-сантиметрові бортики, ширина яких становить 5-7 см. За таким же принципом через 90 см формують наступну грядку. Метод вирощування. Картопля на підготовленій грядці викладають в два ряди, відстань між бульбами має бути 30 см. Лунки для бульб глибиною 10 см роблять в шаховому порядку. Перед тим, як висаджувати насіння картоплі, потрібно обробити їх інсектицидними або фунгіцидними препаратами. Підготовлений посадковий матеріал опускають в лунки паростками вгору, попередньо обробивши фунгіцидами Максим, Квадріс і ін, інсектицидами Круйзер, Актара, Форс і ін, або інсектофунгіцидами Престиж, Клубнещит і ін.
Грядку потрібно знову розрівняти граблями. Якщо ви не хочете використовувати мінералку, можна оприскати призначені для посадки картоплини розчином марганцівки і обваляти кожну картоплину в золі. Що стосується внесення підгодівлі, то цю процедуру виконують 3 рази за сезон. Першу підгодівлю виробляють відразу після появи сходів, другу – коли картопляні пагони виростуть до 15-20, коли картопля зацвіте. Приходить час третьої підгодівлі, щоб поживні речовини потрапили туди, куди потрібно. Всередині грядки формують 5-сантиметрову канавку, у неї насипають суміш 2, 4, 0, 50 на один похм. Зверху трохи присипають ґрунтом. Суміш 2 складається з калію, фосфору, азоту, магнію, молібдену і бору. Ці мікроелементи добрива надходять в кореневу систему, розчиняючись під час поливу і живлять картопляні бульби. Поливати картоплю, який посадили за методом міттлайдера, потрібно часто, поливати грядку потрібно так само, як і вносити добрива. За допомогою сформованої в центрі грядки канавки, ґрунт зволожують з розрахунку 1-2 відра води на погонний метр. У спеку рекомендують засипати грядку 2-3 сантиметровим шаром тирси або накривати шаром соломи товщиною 5-10 см. Скошувати бадилля потрібно за 10-15 днів до збирання врожаю. Картопля швидко дозріває на вузьких грудках, тому що отримує багато кисню і світла, як правило. Після того, як картопля буде зібраний, грядку засівають бистровсхожим салатом. Листя салату використовують в приготуванні їжі. Коріння, які залишилися в землі, за зиму перегнивають і насичують ґрунт корисними речовинами і мікроелементами. Якщо ви використовуєте при посадці картоплі метод міттлайдера, пам'ятайте про правила сівозміни і в наступному році виберіть інше місце для посадки. Голландська технологія вирощування картоплі. Голландський спосіб вирощування картоплі успішно використовується як у фермерських господарствах, так і на приватних подвір'ях. Тут основний акцент роблять на аерації ґрунту, її ретельно розпушують, а бульби вирощують в гребенях. Підготовка ґрунту. Голландські фермери починають висаджувати картоплю, тільки переконавшись, що ґрунт вже дозріла. Щоб це визначити, вони проводять спеціальний тест, беруть грудку землі і кидають його з висоти 1, якщо грудку розсипався. Ґрунт готова. Завдяки ранній посадці у картоплі швидко формується коренева система і рівномірно наростає зелена маса, відповідно, і нові бульби з'являються швидше. Але треба пам'ятати, що в холодну землю садити картоплю не можна. Також картопляні грядки не можна формувати на схилах.
Там вони почнуть руйнуватися і сповзати. Ґрунт для картоплі голландці готують безпосередньо перед посадкою. Якщо вона не відрізняється високим вмістом корисних речовин, в неї вносять добрива, восени при перекопуванні, переорюванні, в землю вносять перепрілий гній 5 к на 1 к або зрілий компост в тих же пропорціях. З мінеральних підгодівлі застосовують суперфосфат 5,00 г і калійні добрива 2,00 г. Навесні верхній шар ґрунту розпушують на глибину 15 см. Це забезпечує насичення землі повітрям, а також вносять сечовину з розрахунку 500 г на сотку. Метод вирощування. Голландська технологія вирощування картоплі передбачає вирощування в гребенях, спрямованих з півночі на південь, але формують їх не відразу. Спочатку бульби висаджують в борозни глибиною 6-8 см. Ряди повинні знаходитися на відстані 70-90 см один від одного, а дистанція між бульбами повинна досягати 30 см. При цьому кожен кущ отримає необхідну кількість поживних речовин і сонячного світла. Голландські фермери вважають за краще додавати в кожну лунку трохи золи, насіннєві бульби розміщують в лунці паростком вгору. Великі бульби розрізають навпіл, дрібні садять цілком, щоб захистити свій урожай від слимаків. Деякі фермери додають в лунки лушпиння цибулі. Після посадки картоплю засипають рівним шаром землі, перші пару тижнів гребені не формують, це починають робити з появою перших паростків. В процесі підгортання отримують пагорби висотою 10 і шириною 30 см. Одержаний гребінь ідеально підходить для розвитку і зростання майбутньої картоплі. Ґрунт під гребенем добре пропускає повітря і насичує їм кореневу систему. Друге підгортання проводять через 2 тижні після першого. На цей раз висоту гребенів збільшують в 2 рази. Ширина гребеня біля основи при цьому повинна досягти 50 см. Зазвичай в цьому процесі підгортання фермери позбавляють поле від бур'янів. Поливати картоплю рекомендують всього 3 рази за сезон. Перший раз картопля поливають до початку цвітіння, другий – через 1,5 тижні після початку активного цвітіння. Втретє картопля, вирощувана за голландською технологією, поливають тоді, коли період його цвітіння вже закінчився. Голландські фермери обробляють картоплю хімікатами 5-6 разів за сезон. Найперше оприскування проводять з метою профілактики, щоб захистити картоплю від колорадського жука. Обробку отрутохімікатами здійснюють до того, як культура почне цвісти. Якщо все зробити правильно з дотриманням всіх термінів. Голландський метод дозволяє отримати урожай картоплі близько 2 к з кожного куща. Вирощування картоплі в бочках. Хто знає, стали б взагалі пробувати вирощувати картоплю в бочках, якби не один випадок. Селянин при заготівлі компосту в бочці випадково впустив туди картоплину, вона благополучно проросла.
а її знову засипали відходами. І так багато разів, а кущ тим часом виріс на бочці, доверху наповненої компостом, і нарешті на нього звернули увагу, захотіли вирвати і отримали сюрприз, не змогли. Щоб розібратися, в чому справа, довелося селянинові витрусити компост і в підсумку отримати майже мішок прекрасного молодої картоплі. Підготовка ґрунту і бочки. Для вирощування картоплі в бочці потрібна спеціально підготовлена ємність, у якій потрібно видалити дно. Це також може бути ємність з металу або пластику, або навіть укладені один на одного старі, непотрібні автомобільні шини, для того, щоб коріння рослини отримували достатню кількість кисню. В стінках бочки просвердлюють сантиметрові отвори, далі готують суміш, яку потім поміщають в нижню частину бочки. Для цього використовують рівні пропорції перепрілого перегною компосту і звичайну землю, взяту з городу. Бульби картоплі, відстань між ними має бути 20-25 см, поміщають в вищевказану ґрунтову суміш на глибину 10-12 см. Досипати ґрунт потрібно, коли з'являться перші паростки. В процесі вам доведеться досипати ґрунт ще раз 5, до того моменту, поки наповниться бочка. Метод вирощування. Підгодовувати ранньостиглі сорти картоплі рекомендують один раз, а пізньостиглі – два рази і більше це потрібно, тому що поживні елементи з почвогрунта йдуть на формування бульб. При вирощуванні картоплі в бочці зручно використовувати рідкі добрива 1,5-2 на кущ. Багато хто використовує для підгодівлі розчини золи, компост, гній, змішаний з трьома частинами торфу, комплексні мінеральні підгодівлі для картоплі, а також суміш, в складі якої присутня деревна земля і препарат Байкал М1. Важливо, що картопля, який вирощують в бочці, шкідників не цікавий, а значить і в профілактичних оприскуваннях він не потребує. Такий картопля не потрібно ні підгортати, ні полоти. Поливати картоплю при такому методі вирощування потрібно 3-4 рази за сезон. Вирощування картоплі під соломою. Сучасні дачники, прагнені максимально зменшити трудовитрати при вирощуванні картоплі, розробили навіть такі методи, які не вимагають традиційних дій типу перекопування, підгортання і розпушування. Один з таких методів вирощування картоплі в соломі – підготовка ґрунту. Ділянка, на якому ви плануєте вирощувати картоплю в соломі, не має потреби очищати і перекопувати, потрібно всього лише по осені лопатою перевернути траву, яка росте на ділянці, корінням вгору. За зиму трав'яна зелена маса якраз перепріє до потрібної кондиції і стане прекрасним добривом для майбутньої картоплі, якщо на ділянці нічого не росте.
Фахівці рекомендують восени посіяти на ньому сидерати, в результаті якраз до весни ви отримаєте удобрену землю без бур'янів. Метод вирощування. Для посадки беруть картоплини середнього розміру, які висаджують в солому. Якщо немає соломи, то допускається використовувати сіно або висушену траву, хоча перевагу краще все таки віддавати соломі, вона забезпечить кращий захист від негоди майбутньому картоплі. Перед посадкою необхідно зволожити ділянку, де буде рости ваш картопля в соломі. Бульби розкладають прямо на землі, рядками з дистанцією в 30 см, між рядками має бути відстань не менше 70 см. Для того, щоб виключити недолік калію, рекомендується використовувати деревну золу, насипати по 1 ст навколо кожної картоплини. Далі бульби накривають 25-сантиметровим шаром соломи, так зване підгортання створення горбків з соломи проводять після того, як пагони виростуть до 15-20 см. Зволоження ґрунту має бути своєчасним і рівномірним, це забезпечить бульб красиву і правильну форму. Спостерігайте за ростом картоплі і вчасно додавайте солому. Як при підгортанні, слідкуйте за тим, щоб на молоді бульби не потрапляло сонце, інакше вони позеленіють. При такому методі вирощування перший урожай картоплі пробують вже через 12 тижнів. Вирощування картоплі в мішках. Вирощування картоплі в мішках багато в чому нагадує вирощування цієї культури в бочці. В принципі, такий спосіб вирощування дачники полюбили за його маневреність. При необхідності мішки з розсадою можна переставити в більш підходяще місце, як і у випадку з вирощуванням в бочках. На цю картоплю не зазіхнуть шкідники, він не піддається хворобам, та й підгортати його не доведеться. Правда, є у цього способу і свої недоліки, але про все по порядку. Підготовка ґрунту і мішка. Мішок для посадки картоплі повинен бути невеликим, міцним і добре пропускати повітря. Ідеальний варіант. Мішки з-під борошна або цукру, вони якраз відповідають всім перерахованим вище вимогам. Для вирощування картоплі в мішках використовують родючий ґрунт, можна придбати живильний ґрунт в магазині, а можна приготувати його самому. Для цього потрібно набрати в лісі листового дерну. Він цілком підійде для картоплі. Якщо справа відбувається на дачі, то можна застосувати землю з городу, додавши перегній або компост 1:1 і трохи деревної золи. Щоб вирощування в мішках було успішним, важливо правильно вибрати сорт картоплі. В основному для цієї мети використовують ранні сорти з великими бульбами. Метод вирощування: в мішок насипаємо злегка вологий ґрунт шаром 15-20 см. Поміщаємо туди 3 або 4 пророщених картоплини, після все знову засипаємо таким же шаром ґрунту. Мішок потрібно поставити в таке місце, де достатньо сонячного світла. Щоб мішки не впали, їх трохи прикопують або чим-небудь підпирають. Поливати картоплю потрібно буде тоді, коли з'являться сходи, для їх поливу знадобиться 2-3 л води. У міру того, як пагони будуть підростати, Мішок потрібно буде досипати ґрунт, плюси і мінуси вирощування картоплі різними способами. Назва методу плюси-мінуси. Американський спосіб, метод міттлайдера, значно збільшується врожайність картоплі. Не потрібно підгортати і полоти, для такого способу не підійдуть затінені ділянки в низинах. Дорожнеча мінеральних добрив, голландський метод посадка в гребені дозволяє отримати багатий урожай відмінної якості. Потрібен ретельний вибір сортів, багато профілактичних дій проти шкідників і хвороб. Навесні і восени проводити обробку ґрунту потрібно із суворим дотриманням всіх термінів. Занадто багато обробок хімікатами, вирощування в бочці ідеальний для маленького ділянки, бульби не гниють. Така картопля не боїться шкідників і не потребує прополки, не підходить для великої родини, тому що вимагає багато ємностей. Вирощування під соломою не потрібно підгортати, майже відсутні бур'яни, після збирання солому залишають на землі. До весни отримують пухку удобрений ґрунт, під соломою розлучаються польові гризуни і слимаки. Це спосіб не можна застосовувати на ділянці, де росте пирій. Вирощування в мішках бульби не бояться шкідників і фітофтори. Картопля не треба підгортати і прополювати, бульби не гниють, потрібно багато перегною компосту, потрібен постійний контроль вологості ґрунту. Виростити картоплю не така вже й складне завдання для сучасної людини, у якого є бульби хорошого сорту і хоча б пара квадратних метрів землі, тим більше методів вирощування існує більш ніж достатньо. Залишилося тільки вибрати найзручніший, відносно недорогий і найменш трудомісткий. А ви використовуєте нетрадиційні методи вирощування картоплі? Розкажіть про це в коментарях.